Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology, і сьогодні будемо дивитися таро-прогноз для Терезів на лютий 2023 року. Підписуйтеся на мій канал, залишайте вподобайки та коментарі, якщо вам цікаво. І за особистою консультацією пишіть мені в Instagram, я там завжди на зв'язку. Усі дані будуть під цим відео. Будемо дивитися прогноз на трьох таро-колодах і на одній колоді такий більше підтримуючий, надихаючий. Перша колода – це таро «Універсальний ключ». І на ній особисто я дивлюсь усі питання, і суперважливі, да, якісь серйозні, і просто побутові якісь моменти, які цікавлять. Давайте тепер дивитися, що очікує Терезів у лютому 2023 року. Так, десятка жезлів перевернута. Десятка жезлів перевернута говорить про те, що ви можете взяти на себе зайві якісь зобов'язання або займатися якимись справами, які вас навпаки можуть обтяжувати, аніж давати вам енергію. Більш того, в сумі ваших зобов'язань ви будете відчувати, що не вистачає сил, не вистачає енергії, як чемодан без ручки, да, щось тягнете, хоча, наприклад, можна делегувати, віддати, відмовитись, перестати це робити, да, але просто тягнемо, тому що, наприклад, вклали в це багато сил або грошей, да, або часу і так далі, якось просто шкода. Ця карта говорить, що щось з вас витягує енергію, і це не про емоційний якийсь відтінок, а більше про саме якісь дії, можливо, комунікація з кимось, якісь саме, знаєте, такі активні дії якісь можуть витягувати з вас енергію, або обов'язки на роботі, або сімейні обов'язки теж можуть, знаєте, якось бути тяжко. От, знаєте, таке відчуття тяжкості є. Добре, давайте далі дивитись, що буде у Терезів у лютому 2023 року. Двійка мечів перевернута. Двійка мечів, взагалі ваша стихія, мечі – це думки, можливо, якийсь аналіз, можливо, щось таке. Знаєте, от двійка мечів, вона класна для того, щоб відсторонитись від всього світу, да? Тому що отут це не ваша енергія, жезли, оці активні дії, Комунікація навіть занадто її, да? І для того, щоб від неї відійти, напевно, ви будете закриватися для того, щоб подумати на самоті, а що мені хочеться, як я себе чую, не чую, мені подобається, не подобається. Да? Це такий аналіз внутрішній. Єдине, що по перевернутій, це означає, що ви закриваєтесь повністю від всього світу. Тобто люди навколо вас можуть вас не розуміти, не якби, навіть якщо вони будуть старатися якось вам допомогти або піти назустріч вам, да, ви можете цього просто не помітити і залишатись умовно в своєму коконі. Да? Пробуйте хоча б когось підпускати до себе і розмовляти, да? Тому що от саме слова для вас важливі. Так, давайте далі подивимось. Терези на лютий 2023 року. Лицар мечів перевернутий, теж ваша стихія насправді, тому вам буде доволі комфортно в цьому. Тому що Терези – це такий повітряний знак, і якраз мечі відповідають за це. Єдине, що лицар мечів, бачите, він кудись гонить, він кудись там йде, йому дуже треба, він біжить, щось робить, да? Тобто це про розвиток чогось, якийсь процес, да, буде розвиватись. І ще мечі – це інформація, все там в комп'ютерах, інтернет, якісь такі штуки, які не можна по факту потримати в руках, да, але вони на нас сильно впливають. І отут лицар мечів буде говорити про те, що ви будете відстоювати якусь свою думку досить так яро, да? Але перевернутий говорить про те, що обережно можете, коли будете відстоювати свою думку, входити в конфлікти і сваритися з людьми. Да? Умовно, лицар мечів насправді в колоді Таро така, знаєте, карта негідника в якомусь сенсі, тому що він неприємний. <laughs> Да? Тобто він може словом ранити. І отут рекомендація: спробуйте берегти своїх близьких, своїх рідних, щоб їх не засмучувати. Спробуйте, да, ви тут віддаляєтеся, але ну, от, да, от тут видно, є якийсь стрес, є бажання віддалятися від людей, але при цьому розвивати якусь свою ідею, щось, напевно, буде не так виходити, як ви хочете, від цього будете злитись. Да? Пробуйте за собою це спостерігати. Далі, наступна колода Таро світлого провидця. Я на цій колоді зазвичай дивлюся, знаєте, якусь таку натхненну історію, чим займатися, хобі, робота, щось таке, що саме надихає і дає цю енергію, ресурс. Давайте подивимось тут, що у Терезів буде у лютому 23-го. Так, зараз.
Так, що тут? Четвірка жезлів, теж перевернута. Поки всі карти перевернуті, да, енергія така ще не наповнена. Да, тобто це не завжди там прям супер погано, коли все перевернуто. Це просто означає, що, можливо, все буде виходити не так, як ви хочете, недостатньо енергії, недостатньо якби бажання або дій, або потенціалу. Да? От, власне, тут не вистачає саме дій. Да? Тобто четвірка жезлів взагалі карта дуже позитивна. Це карта дому, це карта якихось веселощів, сімейного святкування, застілля, можливо, карта, коли ви зустрічаєтесь з друзями у себе вдома або у когось вдома. Да? Але в перевернутому форматі чогось для цього не вистачає. Можливо, бажання з кимось спілкуватися, можливо, не вистачає енергії, щоб усіх привітати, да? Або з кимось щиро поговорити. Можливо, не вистачає якоїсь такої, знаєте, я просто ще думаю, можливо, навпаки, да, є така гіперактивність, яка теж може на це впливати. Загалом карта позитивна, можете прям отримати якийсь класний результат. І ще, до речі, якщо так перевернуто, можете отримати результат, але пізніше, через це теж можете трохи засмутитись. Так, давайте далі. А, і ще я думаю, знаєте, зараз всі працюють вдома, отут може говорити про те, що набридно працювати вдома. Да? Ось щось така історія з дому, типу, змінюйте місце, можливо, треба якось, або прийдеться змінити місце, адаптуватися до чогось іншого. Так, Терези, лютий. Десятка мечів, пряма. Якийсь процес нарешті завершиться, і ви такі, фух, ну нарешті, блін, здихалися. Да? От якась така історія буде, що, блін, нарешті ми розібралися з якоюсь такою проблемою, яка просто нависала, яка, ну, нервувала. Да? І тут десятка мечів говорить, що, бачите, тут жінка стоїть і дивиться вперед. Все, вона бачить для себе нові горизонти, вона бачить для себе нові плани на майбутнє, але для цього вона пройшла тяжкий шлях, від чогось відмовилася, щось завершила, перестала, можливо, з кимось спілкуватися, можливо, звільнилась з роботи, або, не знаю, від чогось прийшлося відмовитися заради того, щоб почати, умовно, з чистого аркушу. Карта позитивна в прямому значенні для мене особисто, тому що, знаєте, іноді не треба нести, отут, як ви тут на початку, да, карта, що ви несете це все, можливо, ви якраз відмовитесь від чогось, щоб вам стало легше. Давайте далі подивимось.
Що у вас буде, Терези, у лютому? Лицар жезлів, теж перевернутий, говорить про те, що от тут цікаво, від чогось відмовитись, да? І якби є простір для того, щоб робити щось нове, да? Щось, якби, або продовжувати якусь свою історію. Але, знаєте, буде тут такий момент прокрастинації, що начебто енергія є, начебто все є, але якось щось заважає. Да? Тобто от така от може бути історія. Теж тут треба себе ловити на цьому, тому що взагалі лицар жезлів класна, енергійна карта. Це про роботу, ну навіть не про роботу, це про хобі, якісь натхнення, проекти, романи, да, діти ще тут проходять. І по лицарю жезлів можна сказати, що є якесь натхнення, да, хочеться щось робити, але є якась прокрастинація. З чим пов'язана вона? Вісьмірка кубків, да, емоції тримають. Відпускайте емоції, я думаю, що ви їх відпустите, все буде нормально, просто такий, да, перехідний етап, перехідний лютий, як на мене. Окей, і далі. Наступна колода, колоди повсякденне таро відьмочок. Чим вони мені подобаються? Тут насправді скрізь намальовані коти в кожній карті. Я люблю просто їх. І по-друге, вони дійсно дуже класно відповідають для повсякденних якихось побутових речей. Дуже так, знаєте, зрозуміло, дуже зрозуміло, як на мене. Давайте подивимось. Терези, лютий 23-го. Так, відлюдник. Відлюдник буде говорити, що ви в якийсь момент, от цікаво, у вас взагалі весь місяць буде такий, знаєте, відлюдкуватий насправді. Ви тут десь закриваєтесь, десь там з кимось сперечаєтесь, десь від чогось відмовляєтесь, відходите, да? Не вистачає енергії, хочеться від чогось піти, хочеться від чогось відмовитись. Да? І от якось третя частина місяця ви нарешті знаходите цей дзен для себе, да? Сідаєте там біля умовного вогнища і думаєте, куди далі, що далі, як я хочу. Да? Це пізнавання, це робота самостійна з собою, на дому, наприклад, не в офісі. Це може бути історія про те, що ви будете багато працювати, багато щось шукати, якусь інформацію, вчитися, можливо, робота над дипломною роботою, над проєктами, над чимось таким, в чому ви шарите, і ви там ще от більше будете занурюватися. Да? Це пошук світла в собі, і він такий, знаєте, екологічний, світлий, по своєму шляху йдете. Ну, класно. Карта роботи, да, мені відзивається. Давайте ще одну карту тут для вас витягнемо для Терезів на лютий. Ось, і бачите, коли ви вже якби поринетесь в своє світло, поринетесь в свою справу, перестанете зливати енергію на конфлікти, на зайві зобов'язання, на зайві якісь думки, і поринете в себе, у вас нарешті з'явиться енергія для того, щоб проводити час з кимось, да, весело його проводити, з радістю. Можливо, будуть якісь вже зустрічі, які будуть вам приносити це задоволення, а не так, як до цього четвірка жезлів була перевернута. Да? І тут прям емоційне наповнення. Це може бути навчання якесь коротке, може бути якась зустріч, комунікації, активність. Навіть по цій карті можуть бути якісь невеличкі подорожі кудись в своє задоволення. Так. І давайте ще одну карту дістану. Ой! Зараз. І ще одну карту дістанемо для Терезів на лютий 23-го. Дурень. Ну от, ми і вийшли, якби... А, це не дурень, це не дурень, це суд. Суд, так, така, знаєте, серйозний кінець, я б сказала. <laughs> Тому що у вас тут, да, відлюдник, старший аркан, і все був. Да? А суд – це якби таке... В класичній колоді суд, він, як, знаєте, такий янгол спускається з небес і такий дає людям те, чого вони так просили. Да? Тут же ж вона намальована якби в такому сенсі, що тут ця відьмочка, вона грає на флейті, але цю музику чує тільки вона. Насправді її не чутно. І це те, що це як здійснення того, що ви хочете. У вас це буде в голові крутитися, якась реалізація якоїсь ідеї, це якби дозволення собі, це як відновлення, це як другий шанс, це як примирення, це як нарешті я знайшов своє щось і йду по цьому шляху, да, крок за кроком, мені дається. Це якась така історія, яка може, до речі, із сім'єю бути пов'язана. Примирення в сім'ї, другий шанс, можливо, перехід на якийсь новий рівень. Класна, класна карта, плюс по суду вона кармічна. Тобто ви повинні були пройти весь цей шлях, щоб якби зловити, можна сказати, якийсь інсайт про себе, про свої здібності або про те, куди ви хочете рухатися далі.
Карта пряма, тому місяць у вас завершиться позитивно. Тобто, можна сказати, не просто так будете страждати. <laughs> Так, і остання колода, вона така підтримуюча, так і називається, колода підтримки. Давайте подивимося, що вам карти тут радять на лютий Терези. Що вам тут карти радять на лютий місяць? Знайдіть ціль, ресурси знайдуться. Бачите, це те, що я теж тут от відчуваю по цьому шляху, що таке враження, що у вас спочатку буде дуже багато зайвого, дуже багато зайвих обов'язків, думок, якихось дій, конфліктів. Да? І така оця прокрастинація, вона не просто так, вона як символ того, що ви не знаєте, куди вам йти. Але от той момент, я вважаю, такий головний, коли ви від чогось відмовитеся, і тоді у вас з'явиться простір. Отут, бачите, тут якби простір, він пустий, і його нарешті можна чимось заповнити. І після цього у вас вже включається відлюдник, це як пошук своєї цілі. Потім, напевно, ви її знайдете, будете святкувати, умовно, да? І вже почнете по суду приймати якісь серйозні рішення. Тому шукайте свою ціль на цей місяць. І я вам бажаю її знайти і скоріше почати її реалізовувати. Дякую вам і всім пока!